Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Дії поліцейських на предмет порушень прав людини перевірятиме окрема комісія з представниками громадськості. Кабмін пропонує створити дисциплінарну комісію з прав людини, яка перевірятиме порушення поліцейськими прав людини, до якої увійдуть представники громадськості і правозахисних організацій. Кабмін 7 липня схвалив для внесення до парламенту законопроект, яким пропонується увести до складу дисциплінарних комісій стосовно дій поліцейських представників громадськості. Так, уряд схвалив законопроект про внесення змін до Дисциплінарного статуту Національної поліції України щодо вдосконалення порядку проведення службових розслідувань та забезпечення незалежності дисциплінарних комісій. Законопроектом пропонується доповнити низку статей Дисциплінарного статуту Національної поліції положеннями, якими передбачається створення та функціонування двох типів дисциплінарних комісій. Перше. Для проведення службових розслідувань згідно з відомостями про порушення поліцейськими службової дисципліни, дисциплінарна комісія з проведення службових розслідувань та з розгляду питань щодо порушення поліцейськими прав людини або громадянина, дисциплінарна комісія з прав людини. Включення до складу дисциплінарної комісії з прав людини не менше половини членів, які є авторитетними і відомими представниками громадськості, правозахисних організацій. Визначення процедур діяльності зазначених комісій, окремі обов'язки керівника, який призначив службове розслідування, керівника поліцейського стосовно накладення дисциплінарних стягнень тощо. Отже, Кабмін пропонує створити дисциплінарну комісію з прав людини, яка перевірятиме порушення поліцейськими прав людини, до якої увійдуть представники громадськості і правозахисних організацій. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.